Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні тільки що ми були на рибалці, спіймали небагато так рибки. Це ми ось покажемо буквально другим, третім кадром. Ось, значить, що спіймали, ось покажи. Це вже те, що осталося, остальне якби вже ми розподілили. Зараз будемо готувати смачнючу уху і трішечки ще піджаримо. Значить, що спіймали? Рибка у нас толстолоб, спіймали на вудочку. Було дуже важко, але ми це змогли. Поїхали! Ну що, з починчиком? Так, доводимо водичку нашу вже ось майже до кипіння. Загружаємо саме те, що нам необхідно для приготування смачнючої ухи в казані. Подивимося, що з цього вийде. Вийде, як завжди, дуже смачно. Ви то не знаєте, а ми вже це робимо не в перший раз. Значить, ось саме ось так. Ось саме ось ці частини. Все інше у нас буде приготовлено на пательні. Ось тут рядышком. Разом з вами ми це все побачимо, приготуємо. Ну і жаль, звісно, але без вас ми це все скуштуємо.
Так, друзі, дивіться, заготовив. Заготовив сам в одні руки. Значить, що для ухи нам ще знадобиться? Така приправа. Тут різноманітні наші спеції. Спеціально для ухи. Так, далі зелень. Потім три великих лука, один помідор, одна морквина, картопля. Паралельно, дивіться, будемо ще готувати зараз на пательні стейки толстолоба, того, що тільки що виловили. Так, рубаємо картоплю. Картоплю рубаємо великими крупними фракціями, ось такими кубами прямо. І так усю. Так, друзі, по тому часу, який ми вже тут варимо, а варимо ми приблизно десь хвилин 30, мабуть, може трошки менше. Не буду брехати, але дивимося по состоянню того, як у нас розварюється риба. Нам пора достати все це, всі ці внутрішності, нутрощі, їх перебрати, а потім буде процес основний приготування саме цієї смачнющої ухи. Так, значить, рибу дістали. Зараз ми наш бульйон спробуємо перецідити. Для чого ми це робимо? Ну, для того, щоб як можна менше залишилося у нас кісток. Да, я розумію, що дана страва важко приготується, наприклад, десь на природі, тому що необхідно кучу-кучу всяких ситочок оцих понабирати і так далі. Але ж в домашніх умовах це є саме те, що необхідно. Так, перецідили наш бульйон. Бульйон повертаємо назад у казан. Далі пішла наша картопля. Далі нарізаємо моркву. Моркву також нарізаємо крупними кільцями.
Також нарізаємо крупно нашу цибулю. Як? Для того, щоб вона варилась довго і не розпадалася, робимо з неї таку розочку. Все, що необхідно, вона віддасть, тобто це буде сок. Помідор. Помідор також на 4 частини. Із зелені ми використовуємо укроп і петрушку. Так, довели нашу юшку, наш бульйон із картоплею до кипіння. Проварили буквально декілька хвилин. Далі у нас уходить в казан всі заготовлені інгредієнти, саме морквинка, цибулька, помідорчик. І зразу ж у нас уходить туди і зелень. Ми все це кидаємо одною загрузкою, одним завантаженням. Тут, до речі, друзі, мене тут вже дуже сильно розкритикували за те, що висловлююся суржиком. Не пам'ятаю, що я там сказав, якесь слово. Дай Бог пам'яті. Пробачте. Буду намагатися виправлятись. Це все ось буквально все для вас. Саме для вас. Так, далі дивіться, у нас саме ті приправи для ухи. Зараз ми їх перемішаємо усі, і половину цього пакета піде також у казан. Так, усе закинули. Усе перемішали. Так, ну я вам сказав, що піде половина, я не знаю, мабуть, половину це забагато. Вкинемо, знаєте скільки? Ось о, ложка столова. Дві штучки. Поїхали.
Так, дві ложки у нас там вже є. Більше поки що ми нічого не додаємо. Далі ми додамо нашу розібрану вже тим часом рибу. Ось так, така получилася. Потім додамо вже, будемо пробувати, але я думаю, знадобиться чи не знадобиться. Це соль по вкусу, по смаку. Ну і в принципі це все. Далі ми переходимо на жарку на пательні нашого толстолоба. Так, поки що у нас, значить, йде приготування, ось таким чином бурлить наш казан. Тут ми вже рядом зарядили нашу пательню. Значить, вже порізали стейки нашого лоботряса або толстолоба. І будемо готувати далі. Поїхали. Олійка. Так. Толстолоб, соль, мука. Пательня. І так кожен кусочок, кусочок до кусочка. І получиться саме те, що хотіли. Або те, про що ви мріяли. Або навіть не мріяли про таке, що получиться. Буває таке. Так, друзі, значить, змінили трошки місцями комфорочки наші. Загружаємо нашу рибу, дивіться. Ту, що ми обібрали від кісток. Значить, для чого? Ну, для того, щоб було смачно. Це по-перше, для того, щоб було бажання їсти і готувати ще раз таке блюдо, тому що не кожен, хто готує, хто пробує такі страви, полюбляє їсти уху іменно з кістками. Знаєте, що кожен, хто їсть, майже завжди голодний. А що таке голодний? Голодний — це хапаєш, їси, глотаєш і не думаєш про те, що буде далі. А далі кісточка, горло, ха-ха-ха. І більше я цю страву просто не люблю, не їм і тому подобне.
Так. Нам необхідно далі довести нашу страву до кипіння, щоб вона ще потомилася буквально хвилин 10. Тим часом у нас є інша справа. Це приготування стейків. Так, друзі, отакі стейки у нас ось зараз получаються. Уха у нас поки що в процесі до закипання. Включимось трошки далі. Друзі, получилось те, що ви бачите. Буквально це все зроблено під замовлення. Під замовлення наших любимих гостей. Гості вже смакують. Улыбка у кожного із них дуже велика. Вони всі щасливі і раді. І вам смачного. Ну, всім пока.